Передайте це Гаррі Поттеру, якщо раптом його стрінете. Гаррі, привіт. Як справи там, друже? Сподіваюсь, не втратив ти клепки ще дужче, низький уклін тобі від нас, від недужих з болот, де інших нема. Навколо нас самі лише магли, і пики вони мають лише злі та нахабні, а ти там, як завжди, у своїй висиш Англії, про все решта забивши дах. Гаррі, скоріш прилети ти потрібен, а то невмируще, здається, гине. Куди не сунься, усюди лине тільки безліч тупих речей. За Божою волею та згідно плану, скоро усіх поведуть на плаху, захопиш чарівною свою палку, може, двинеш їм між очей. Гаррі, усе це не дуже нормально, життя — це як гойдалка, віра та майна, тому, мій друже, біткоїни майнячі, не забувай про нас. Не забувай та відчуй, чарівниче, як же ж нашийник стискає обличчя, не забувай наші, чуєш, не личить, залишай часом свій парнас. Гаррі, я знаю, що ти почуєш, коли до нас якось носа сунеш, як ми тебе тут кличемо, будеш в дьюті фрі брати щось на ранок. Хоч на мітлі, або там трамваєм, давай до нас, ми тут ходим краєм, під тим, чиє ім'я навіть не називаєм, бо це Амбриджка просто у штанях. Гаррі, трибуни порожні, як бачиш, фанат над поразкою вже не плаче. У квідич не грає ніхто, а нащо всі ховаються від Т Ц К? Магли здуріли, ти знаєш, Гаррі, Київ від диму ридає й гару. Якби ти бачив усі ці харі окуляри розбила б рука. Гаррі, усе це не дуже нормально, життя — це як гойдалка, віра та майна, тому, мій друже, біткоїни майнячі, не забувай про нас. Не забувай та відчуй, чарівниче, як же ж нашийник стискає обличчя, не забувай наші. Чуєш, не личить, залишай часом свій парнас. Гаррі, прощаюся, але де ти? Скажу тобі так, як поети з поетом, дозволь закінчити одним куплетом перед тим, як мовить ад'є. Король шов учора, крутий та гордий. Хлопчик сказав, та король же ж голий. Хлопчику зразу вдягнули щось там на голову та направили до З С У. Тепер він не п'є на лавочці колу, тепер він в окопі, а король все ще голий, хоча й у штанях. Та ти знаєш, Долорес, вона не пояснить за що. За що нам усе це? Скажи, Поттер Гаррі, зітри з філософського каменю грані, попіваючи пиво та куштуючи карі, спозираючи світ із-за штор. Гаррі, все це не дуже нормально, життя — це як гойдалка, віра та майна, тому, мій друже, біткоїни майнячі, не забувай про нас. Не забувай та відчуй, чарівниче, як же ж нашийник стискає обличчя. Не забувай наші, чуєш, не личить, залишай часом свій парнас.
За що нам усе це, скажи, Гаррі Поттер? За що нам усе це, скажи, Гаррі Поттер? За що нам усе це, скажи, Гаррі Поттер?